Всім привіт! Дякую, що ви знов клікнули на моє чергове відео. Сьогодні воно у нас з Валенсії, це Іспанія, і це новий мій влог. Дякую, що підтримуєте мої відео вподобайками та коментарями. Зараз ми з вами знову гулятимемо в центрі Валенсії і відвідаємо музей. Приємного перегляду! Була я сьогодні в біопарку, приїхала на метро в центр. Про біопарк зняла окремо вам відео. А зараз продовжую свою програму «Не хочеться сидіти вдома». Будівля вокзалу. Ось там частково йде зараз реконструкція. Цікаво, що біля вокзалу білі мікроавтобуси – це український паспортний сервіс. Отак. Декілька там автобусів, і це наші. Арена для кориди, її вже трошки показувала. Активно тут ходить громадський транспорт, я все на метро користуюся. Зона А, одна поїздка євро 50, поповнюю собі картку. На кожній станції метро можна поповнити. Будівля вокзалу так, частково реконструюється.
Просто навпроти вокзалу здибала величезний магазин біжутерії. Так, всі ці білі квадратики – це сережки або інша біжутерія. І я була в шоці від кількості всього тут. Неможливо зробити вибір, бо очі розбігаються просто в прямому сенсі. Подивіться, просто до стелі все розвішено такою кількістю асортименту. І таких магазинів в Іспанії, в Валенсії, зокрема, чимало. Люблять тут дівчата і хлопці біжутерію. Мені сподобалися отакі іменні підвіски. Шкода, що мого імені, звісно, тут не було, але пошукала все одно. І дуже сподобалася ось ця серія прикрас. Це все біжутерія, але виглядає дуже незвичайно і гарно.
Оце, до речі, в центрі діюча будівля пошти. Це як головпоштамп. Я не знаю, як туди попасти, щось ці двері зачинені, бо це має бути діюча пошта. І там гарно всередині. Знайшла я вхід. Ось він, це у нас пошта.
Отак береш талончик. Я думала, правда, що тут всередині буде якось гарно. Може, там окремо якось в приміщенні саме отого старовинного якось можна опинитися окремо, не знаю. Є якісь нові тут марки, ніколи таких не бачила. Переливаються, голографічні. З чубакою. Я так розумію, що не працює вхід до тієї частини історичної. Я просто дивилася фотки. Дуже там гарно всередині, не розумію, як туди потрапити. Раніше пошта була просто там в основній залі, а зараз ні. Для пошти виділили окреме місце. Ну, все одно свої справи зробила. І то добре. Зверніть увагу, це не просто леви, це для відправлення кореспонденції ось такі скрині. <laughs> Для того, щоб кинути сюди листівку, наприклад. Подивіться на ці будинки і на ці під'їзди з відчиненими дверима. Ось що я маю на увазі, там ще й ліфт маленький, тоненький є. Клас. Які все-таки тут гарні заклади, кафе. Тут можна на кожному кроці знайти щось смачненьке. Одна з моїх улюблених будівель тут в Валенсії. Я вже стільки разів повз проходила, кожен раз відкриваю рота. Банк. Банк Валенсії. Ну що це? Чому він такий красивий? Це я просто повз йшла, побачила, що відчинені двері. <laughs> І зайшла. Католицький собор.
Вхід сюди був безкоштовним, на відміну від багатьох храмів, соборів та церков, які тут як музей беруть плату за вхід. Тому цікаво мені було зайти.
Боже, як тут гарно усюди. Просто повз проходила. А як вам отаке? Просто вийшла з того собору і от на вулиці отак. Просто, просто красиво всюди. А це, до речі, музей кераміки, який я хотіла відвідати. Тільки мені спочатку треба підкріпитися, щось з'їсти, бо на одній каві за день багато не витримаєш. Але ж яка краса! Музей ще має працювати. Коли я поїм, подивіться, всі знімають і фотографують. І це тільки вхід. Неймовірної краси будівля.
Яка ж гарна. Ну що, спробуємо з вами іспанські тапаси. Тапас мікс тут є. Таверна Спаньола. Чи краще тут очі розбігаються. Сяду тут. Тут є теж тапаси і різна місцева кухня. І піца є. Так гарно тут все виглядає. Моє замовлення. Я знов замовила сангрію. Ну, як бути в Іспанії і не пити її. І в мене сьогодні обідо-вечеря, тому що я не обідала, тому буде також така страва. Я хотіла тапаси спробувати, ну, вирішила, що буде щось більш змістовніше. Краса в деталях, навіть тут гарно. Це лев з кажанячими крильцями. І моє замовлення. Отака страва величезна. Це у нас лосось з картопелькою. Смачного всім, хто їсть зараз. Оце сангрія, вона хоч в голову дає. В одному з попередніх влогів я пила сангрію. Вона там була якась безалкогольна. Тут мені трошки вдарило в голову. Слухайте, чисто оповідки з мого життя. Позаду сіли дівчата, розмовляли руснявою мовою. Я подумала, росіянки, тому що вот так вот розговаривали вони. Я ж, чисто орієнтуюся на мову. Потім почула там про Одесу і зрозуміла, що вони одеситки. Офіціант підійшов до них, і до мене він підходив. Він іспанською спочатку, потім він до них руснявою теж. Але в нього такий акцент чисто тамбовський, от це от все. І вони такі почали з ним загравати, <laughs> питати, а є ли девушка у вас і все таке? І він їм посоветував, порекомендував якийсь руснявий бар. Я думаю, капець, що коїться. Одеські дівчата в Іспанії фліртують з руснявим офіціантом. Ну, не я їм суддя, я відвідувач музею. Я бігом доїла, розрахувалася і прийшла знов до музею кераміки і хочу в нього прийти. Все. Мені все одно, що там роблять одеситки, хай це буде на їх совісті. Отак от, поки вони не сказали про Одесу, фіг зрозумієш, що вони з України. Закриваємо цю тему. Погнали в музей кераміки. Каса. Зараз купуватиму квиточок. Одразу такий милий хлопчик з гусаком. І поки стою у черзі, Фільмую, що тут є. Краса. Зараз майже 7:00, музей працює до 8:00, я встигаю. Тут треба покласти рюкзак в шафку. 1 євро я туди кинула, щоб вона закрилася. Вхідний квиток сюди коштував 3 євро. І ось я всередині. Це у нас музей кераміки. Мені рекомендували це місце наші українці. Боже, які карети. Погляньте на ці деталі. Я зрозуміла, після сангрії ходити по музеях то ще більше задоволення. Мені сподобалася оця ідея. Ставити отак дзеркало, щоб не напрягатися з підняттям голови. Ну, випив ваш блогер трошки сангрії. <laughs> Я нормальна. Карети мені сподобалися трошки більше, ніж оці тарілки, <laughs> але і вони варті уваги. Оце я п'ю сангрію 20 хвилин тому. Одне задоволення ходити в музей о 7 годині вечора, коли музей працює до 8. <laughs> Тут же нема людей. Є тільки я і тарілки. Дуже давні.
Про кожен експонат є інформаційна замітка і можна ознайомитися та краще пізнати Валенсію, тому що кераміка їх візитівка.
Гарно розписували вони посуд. Такі абстракції, і не тільки абстракції. Досить зрозумілі теж є символи. Воно ще й відблискує з якимось перламутром. Клас. Це у нас, до речі, посуд 18 століття. 18-го, так. Оце я зараз, моя емоція. <laughs> Я дивлюсь на тарілки. Насправді гарні тарілки. Я думаю, що головне в такому музеї нічого не розбити. Тут справді гарно, без приколів рекомендую вам відвідати, тому що тут є на що витратити час. Ця будівля гарна і ззовні, і всередині.
Тільки погляньте но. Одна з причин, навіщо взагалі винайшли керамічні вироби, це щоб робити нічні вази. І такі гарні ванни. Шикарний музей. Справді, тут я зараз дуже швидко тут все проходжу, тому що він майже закривається. А загалом тут варто витратити свій час, бо це цікаво. І тим паче, що кераміка – це один з основних символів Валенсії. Тут все гарно. Боже, що за столик шикарний. Ну, погляньте на це. Це керамічне дзеркало. Це керамічний стіл. Ой. 1867 рік. Керамічні стільці, оздоблені керамікою. Зараз не роблять керамічні стільці, на секундочку. Як гарно, що тут зараз мало людей. Ой, в мене тільки отакі подихи, чесно. Згадала наш український київський театр оперетти. Він з сучасним ремонтом, звісно, що він, сучасно виконаний, але він в подібному стилі. А це я, ваш блогер.
Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви жити в таких апартаментах, в тій епосі, коли це було актуально, в такому якомусь замку. Якщо чесно, якщо про мене, то я не хотіла б. Я з задоволенням ходжу по музею, але жити я хочу в квартирі. Але відвідати такий музей для мене задоволення. Столові прибори. Це ж є любителі в нашому сучасному житті подібного збирати таке вдома. Посуд. Пишіть, якщо ви збираєте такий посуд. Я ще до цього рівня не доросла. Тут шикарно. В прямому сенсі цього слова. Шикарно і все. Просто стілець. Я навіть не хочу зараз читати, ну, типу, яке це сторіччя. Це має значення, звісно, але я зараз завітала сюди з іншою метою, просто естетично набратися вражень. Хоча дещо я все-таки читаю по ходу. Шикарна будівля, шикарний музей. Ось у нас кераміка. Оце так оздоблені вивіски досі тут, в Валенсії. Навіть у 2024 році. Шикарно. Тут і картини є. Це єдине слово, яке я можу повторювати, бо тут справді гарно. І це не від сангрії. Вона вже вивітрюється. Картина собачки 1911 року. Рекомендую вам, якщо будете в Валенсії, відвідати цей музей. Він справді приємний оку, такий досить естетичний, цікавий. Керамічний куточок.
Ні, ну це палац. Це справжній палац. Я хочу вбратися в сукню, знаєте, що якось я не відповідно місцю вбрана. Червоний хідник. Де моя сукня? Чому не запалені свічки? Що таке? Вже прямую до виходу, все подивилася. Трошки галопом, але все одно цікаво. Ми повернулися до зали з каретами. Це була досить швидка, але досить приємна екскурсія. Шикарна. Це гасло цього вечора. Ми повернулися до хлопчика з гусаком. Так, 1 євро потім повертається, як відкриваєте шафку. Шикарний музей кераміки. Одним словом. І зовні, і всередині. За 3 євро взагалі шикарна екскурсія. Дуже ненав'язлива, знаєте, я сьогодні вагалася, чи йти в історичний музей після біопарку. Вирішила, що це буде too much в плані емоцій і мозкової діяльності, напруження мозку. Тому що, ну, знаєте, це треба думати, коли в історичний музей йдеш, це треба думати. А тут просто краса, естетика, і це те, чого мені на сьогодні більш ніж достатньо. Клас. Я задоволена. Я так хотіла відвідати музей кераміки, я молодець, що це зробила. А ви молодці, що дивитесь і підтримуєте мої відео. Може, колись вас буде більше, я все-таки мрію, дуже мрію про розширення аудиторії, скажімо так. Музей кераміки однозначно мене захопив. Без напрягу мозку, просто дивишся і кайфуєш від краси. А як вам таке? І таке тут є. Отака вона Валенсія, місто, яке мене захопило, місто, яке мені дуже сподобалося. Ще завтра я день тут.
І післязавтра в день рушаю. Я думаю, що на цьому варто закінчувати саме це відео. Дякую, що дивилися. Побачимося в наступних моїх відео. Обіймаю вас і кажу слава Україні! Післямова. Тільки зараз до мене дійшло, що той офіціант мене обрахував. Я давала кешем 50 євро, і він мені неправильно дав здачу. Хай це буде на його совісті, все.